Доброго дня всім. Фабрика спортивних голубів. Значить, сьогодні субота. Я приїхав до голубів. Ну, понятно, що процедури ті, які ми мали зробити, ми зробили. Все кругом окей. І хочу зробити одну тему. Не знаю, чи я її правильно роблю, чи ні. Це вже буде видно потім. Значить, я хочу голубів завтра рано пропустити десь в районі 30 кілометрів. Але цікаво, що вони будуть летіти не звідти, звідки вони летять, а з другого напрямку. Ну, не зовсім протилежного. Не зовсім протилежного, да. Але вони будуть летіти з іншого напрямку. Тобто ми летіли в один напрямок, а це вже будемо летіти з другого напрямку. Так що розвертаємо голубів, виходить. Я не знаю, чи це окей, чи це не окей. Ну, так як ми враховуємо, що це 30 кілометрів, то якщо вони полетять не в ту сторону, то буде їм 60 кілометрів. А якщо туди, то, ну, коротше, не знаю. Я думаю, що їм вже пора вчитися. Вони вже в мене летіли 15 кілометрів по одному всі. Завтра така сама буде тема. По одному також, тільки буде 30 км і з другого напрямку. Так що не знаю. Прильотку їм води налив, їсти є в них. Значить, прильотка відкрита. Прильоточка відкрита. Цікаво. Завтра будуть результати. Будуть настоящі результати фабрики спортивних голубів. Завтра, як вони полетять, то так ми будемо далі дивитися, що ми тут не розводили. Так, от вони. Ці хлопці з дівчатами. Вони грузяться, грузяться вони.
Так. Сюди. Ну, так. Я зараз поправлю. Отут, ну, трошки на бік стало. Зараз ми все поправимо, все буде хорошо. Значить, що тоді виходить? Напрямок інший, дистанція 30 кілометрів. Завтра вранці знімаю відео. Всім пока.